Огляд на сумки на колесах від бренду American Tourister. Зараз розберемо основні фішки цих сумок. По-перше, вони зроблені з вологостійкого поліестеру, який виготовляється з перероблених пляшок. Наприклад, на цю сумку пішло тридцять дві пляшки води. І так, ми бачимо, зовні у нас є ремені для перенесення, є знизу ремень для перенесення і зверху. Тобто буде зручно при перенесенні чи завантаженні цієї сумки. Зовні ми маємо дві додаткові кишені. Одна тут глибока і одна зверху. Як бачите, ці кишені можуть бути захищені от таким чином, тобто вони теж будуть максимально вологостійкими. До речі, ця сумка має два ременя, які регулюють об'єм, і це буде дуже зручно при завантаженні, наприклад, у багажник, який не є дуже містким, тому що ви можете максимально стягнути свою сумку, щоб її помістити куди треба. І, до речі, ці ремені мають такий брендований металевий логотип від American Tourister. Стильно виглядає. Основне відділення сумки закривається на T S A замок, який є надійним. І так далі. Колеса сумки прогумовані, добре, добре захищені такими вставками. Ще, до речі, ніжки, зверніть увагу, мають немаленьку довжину. Тому добре, по-перше, сумка в вертикальному положенні фіксується, і по-друге, коли вона стає, ці ніжки не дають доторкатися тканині до підлоги, тому вона менше затирається чи протирається. Таким чином виглядає сумка на сто шістнадцять літрів. Мій зріст, наприклад, метр вісімдесят. І ви бачите, що вона є досить місткою якраз для навантаження приблизно в двадцять-двадцять три кілограми. До речі, ця сумка в великому розмірі важить всього три кілограми, маючи сто шістнадцять літрів об'єму. Це досить непогано, тим паче, що тканина міцна і вологостійка, тому середня сумка теж є дуже легкою, вона важить всього два і шість кілограма при об'ємі вісімдесят чотири літри. Це теж досить непогано, тому що сюди можна помістити приблизно сімнадцять-двадцять кілограмів. Ручки у цих сумок зроблені з дюралюмінія. Мають достатню довжину, щоб ви не доторкалися при переміщенні цієї сумки, наприклад, ногами до неї. Всередині ця сумка виглядає таким чином, вона ділиться на дві частини. Для багатьох це дуже зручно, тому що можна розкомплектувати речі, одні сюди, інші сюди, щоб все було правильно розкомплектовано. Ця частина закривається на сітчасту кишеню. Для прикладу, ми поклали сюди рюкзак на двадцять один літр, щоб ви мали можливість провізуалізувати собі об'єм. І ще зверху залишається багато простору і знизу, тому великий розмір є дуже містким. І, до речі, ще є ремені фіксації, які будуть у нагоді, щоб зафіксувати якісь речі. Ця частина є ще більш місткою. Для прикладу, ми наповнили її наповнювачем.
Так, але ви бачите, наскільки тут великий об'єм. Тому е, сумка на сто шістнадцять літрів, як я і казав, буде дуже місткою. Тобто ми маємо міцну сумку, яка буде вологостійкою, яка буде дуже гарною за рахунок цих помаранчевих вставок, які дозволять відрізнити вашу сумку від інших чорних сумних сумок. І а, до того ж, це American Tourister, ми маємо ще міжнародну гарантію, тому якщо навіть з нею щось трапиться, то можна полагодити все. І придбати її можна через нас, і полагодити через нас в магазині Take A Bag.